Жирний плюс Норвегії, про який мало хто знає, це те, що окрім поняття 50 на 50 в стосунках, борги і майно, яке було нажито в шлюбі, вже не 50 на 50. Нежданчик. Якщо я купила авто в шлюбі, оформила кредит на нього, на який, до речі, згоду мати не мушу від свого чоловіка, то це авто моє, тим більше, якщо воно оформлене на мене, навіть якщо чоловік допомагав платити. З житлом так само. І після розлучення вас розлучають по законам Норвегії. Ще донедавна я була переконана, що куплена квартира у кредит, наприклад, українцями, в Норвегії є спільним майном. Так, але лише тоді, коли вона куплена на двох і записана на двох. Тут, до речі, несподіванка для жінок наших, які одружені за норвежцями і без роздумів народжують їм дітей, забуваючи, що якщо вона прийшла до нього жити або квартира купилась вже хоч і у шлюбі, але на його гроші і, в принципі, може бути і записана на нього, то вам, дівчата, на жаль, нічого не світить. Світить, звісно, вашим спільним дітям, але це теж після смерті одного з батьків, на кого було записане майно. Звісно, бомбане в наших жінок, які виросли в патріархаті, але особисто мені, наприклад, це підходить. Ніхто нікому нічого не винен, а я, заробляючи непогані гроші, не маю наміру ділити все куплене мною з кимось. Любов прийшла і пішла, а їсти хочеться завжди. Тут, до речі, і з боргами так само. Хто їх наробив, той з ними і танцює. Ніяка жінка і діти в цьому участі не беруть, і ніхто, наприклад, жінку не буде переслідувати за борги, які наробив, наприклад, чоловік. Чудова ця Норвегія, скажи.